Привіт! Сьогодні ми розкажемо історію, яка трапилась з Петрусем і його другом білим ведмедиком, якраз перед Різдвом. Послухайте її до кінця і скажіть, що чарівного було в цій історії і скільки дійових осіб ви налічили. А ще, звичайно, поставте нам вподобайку і підпишіться на канал. Цим ви підтримаєте наш канал і точно не пропустите наступні відео. Одного сніжного ранку, коли сніжинки танцювали в повітрі, маленький Петрусь і його вірний друг, білесенький ведмедик на ім'я Шербет, вирушили на прогулянку лісом. Їхня радість була безмежною, бо кожен новий день зими був для них пригодою. Вчора вони катались на санчатах, а сьогодні вирішили зліпити сніговика. Сніговик вийшов великий і кумедний. Треба було б йому ще носа з морквини, сказав Петрусь. Тоді б це був справжній шедевр. Який це шведерв? Зацікавився ведмедик Шербет. Ти хотів сказати сніговик? Ні, шедевр – це дуже гарний витвір мистецтва, пояснив Петрусь. А, слухай, я, здається, знаю, де взяти морквину, сказав білий ведмедик. Ми попросимо її у зайченяти Маркуса. А ось і він. Він саме проходив неподалік галявини, і вигляд у нього був дуже сумний. Привіт, Маркусе, гукнув ведмедик Шербет. Чого ти такий сумний? Я загубив свій червоний шарфик, який мені подарувала бабуся на Різдво. Петрусь та Шербет обіцяли допомогти знайти шарфик. Вони зібрались йти на пошуки разом із зайчиком, але тут побачили, що їхній недороблений сніговик робить якісь дивні рухи своїми руками-гілочками. Він хоче нам щось сказати, здогадався Шербет. Давайте зробимо йому рота. Друзі наламали маленьких паличок і зробили їхньому сніговику рота. До побачення! Закричав він відразу. Ой, даруйте, доброго вечора! Ще день, нагадав Шербет. Що ви хочете, я ще п'ять хвилин назад був снігом і ще не дуже вмію розмовляти по-турецьки. Е, ти хотів сказати українською, виправив сніговика Петрусь. Та я ось що вам хотів сказати. Я коли ще був кучугурою снігу, бачив, хто поцупив шарфика зайченяти. І хто ж? Нетерпляче запитав зайчик. Ніхто.
Хто це ніхто? Я скільки живу в нашому лісі і ніякого ніхта не бачив, здивувався зайчик Маркус. Як ти міг щось бачити, коли в тебе не було очей? Спитав Петрусь. Вибачте, я вас обманув. Я нічого не бачив. А навіщо ж махав руками гілочками? Я хотів просто поговорити. Знаєте, як нудно бути сніговиком без носа та ще й без рота. До речі, Маркусе, сказав Петрусь, ми хотіли попросити у тебе морквину для носа нашого сніговика. Я з радістю дам вам морквину. Пішли до мене додому. Пішли. А я, почекайте, як же я, ображено закричав сніговик. Я нікуди не можу піти, у мене же немає ніг. Всіх сніговиків роблять без ніг, почекаєш нас тут. Це несправедливо. Я вимагаю, щоб мені зліпили ноги. Робити нічого. Друзі зліпили сніговику ноги і назвали його Барсик. Що це за ім'я таке? Поцікавився сніговик. Ну, є такий звір, сніжний барс. А ти ж теж сніжний, то будеш Барсик, пояснив білий ведмідь Щербет. А у моєї бабусі є кіт Барсик, додав Петрусь, і сніговик заспокоївся. Вони всі пішли додому до зайчика за морквою. І по дорозі знайшли його червоного шарфика. Сьогодні на Різдво ніхто з нас не залишиться без подарунків, радів зайчик Маркус. Я з шарфиком, Барсик з морквяним носом. А ми з Петрусем без подарунку, зітхнув білий ведмедик. А у вас з Петрусем тепер є я, нагадав сніговик Барсик. Хіба ж це не весело? Отака казка. А тепер перевірте собі і скажіть, що чарівного було в цій історії. Скільки дійових осіб ви налічили? І ще, чи зліпили ви вже цього року сніговика? Якщо так, намалюйте його і пришліть нам на пошту. А поки що до зустрічі і па-па-па-па!